Сьогодні ми поговоримо про усиновлення в час війни. Для того, щоб усиновити або взяти під опіку дитину, українській родині необхідно звернутися до місцевої служби захисту дітей та зібрати необхідні документи, серед яких медичне обстеження, довідки про несудимість та доходи, обстеження житлових умов та інше. Особи, які виявили бажання стати прийомними батьками, в обов'язковому порядку мають пройти навчання, організоване регіональними центрами соціальних служб із залученням спеціалістів з питань психології, педагогіки, медицини тощо, за програмою, затвердженою Мінсоцполітики. Днями такі курси пройшли у Львові.
З 3 до 9 квітня проходило навчання третьої у цьому році групи кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, піклувальники та усиновлювачі, в якому взяли участь 30 осіб. Була одна сім'я кандидати у прийомні батьки, 5 кандидатів опікуни-піклувальники і решта – це кандидати в усиновлювачі. Хочу сказати, що у Львівській області є багато людей, які хочуть відкрити свої серця, допомогти підтримати тих дітей, які в силу різних обставин опинилися без підтримки батьків чи родичів, потрапили в складні життєві обставини і потребують підтримки людей, які готові взяти їх у свою сім'ю. В цьому році це вже третє навчання кандидатів. Всього пройшло таке навчання 79 осіб. Навчання кандидатів є обов'язково згідно вимог чинного законодавства, і воно проводиться не тільки в місті Львові, а в усій Україні, також в інших країнах, які для людей, які беруть некровних родичів, некровних дітей, також проходять відповідно таке навчання. В минулому році в нас також було, незважаючи на військові дії, незважаючи на та ситуацію складну, яка є зараз в Україні, є дуже багато людей, які зголосилися прийняти у свої родини дітей. В минулому році в нас відбулося 10 таких навчань і більше 250 людей виявили бажання взяти на виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ділиться враженнями про курси молода сім'я зі Львова.
У самій процедурі документи, які потрібно зібрати, медкомісію, яку потрібно пройти, і також навчання. Я рахую, що дійсно це необхідно, як мінімум для того, щоб батьки, які вирішили піти на такий важливий крок, дійсно на кожному етапі ще раз собі підтверджували, готові вони до цього чи не готові. Навчання для мене особисто було дуже корисним. Я рахую, що навіть просто батькам варто щось таке пройти, більше про себе дізнатись, про своє дитинство, підлітковий також період, зрозуміти, можливо, природу якихось власних травм, тому що від травм не захищені навіть біологічні діти особливо також. Тому я рахую, що навчання нам провели на максимально високому рівні. Мені дуже сподобалось і викладачі, і тематика, і атмосфера в колективі. Перед тим, як ми вирішили всиновити дитину, все одно в голові були якісь стереотипи про людей, які хочуть всиновити. Коли ми прийшли в адміністрацію, нас там 10 разів перепитали, чи не робимо це з якоюсь фінансовою вигодою, тому очікування були, що, можливо, там будуть люди, у яких наміри не зовсім коректні, не зовсім екологічні, але коли ми познайомилися з людьми, які також бажають стати батьками. Зрозуміло, що в них всіх велике серце і бажання виховати дитину, поставити її на ноги, дати їй якісь направлення в майбутнє.
Я давно це думав, ще коли був студентом, бо в мене була така ідея, що я буду жити сам, ніколи не одружуся. <laughs> Без того було б важко своїх дітей зробити, того якось так вийшло, що я про це вже давно думав. І, чесно кажучи, я думав, що буде більше пекла. Ну, типу, не скажу, що там взагалі не було бюрократії, але, чесно кажучи, це було легше, ніж я собі уявляв. <laughs> Тут більш-менш якось все-таки так орієнтовано на те, що прийшов, подивились, що ти там не є якийсь взагалі, ну цей. Коротше, можеш щось, заробляєш, доказав, що ти заробляєш гроші, ще щось типу того, то якось більш-менш окей, і можна піти вже на курси. Ну, я так розумію, це вирішальний фактор, щоб психологи і так далі подивилися, соціологи, чи ти взагалі можеш виховувати дітей. Ну, це окей, це хороший напрямок. В принципі, взагалі багато з того, що розказували, доволі багато зроблено. Я приємно здивований, ну, бо я казав, що я багато років в Україні не жив. Чесно кажучи, доволі приємно здивувало, що у нас є дуже, дуже багато прогресивних речей. Були, ну, тепер, окрім позитивних, були, само собою, і негативні речі. <laughs> Ну, типу, особливо ці страшні історії, що в деяких інтернатах, ну, просто такі умови, де ростуть так звані діти-вовки, і з цим ніхто не може справитися, вони застрягають в цій бюрократії і просто якийсь капець. Ну, це взагалі, з цим треба дуже серйозно працювати, бо так не може бути. <laughs> Це, типу, такі речі просто порівнювалися в злочини проти людяності взагалі-то в історії. Так що, ну, ця історія зі сліпим хлопчиком, який там просто завис до купу років, що він навіть в 7 років не вмів жувати. Страшна історія. <laughs> Типу, і нам цих от багато страшних історій. Ну, типу, треба балансувати все-таки страшилки з позитивними історіями. Бо позитивних історій, давайте чесно, їх більше. Їх більше, але нам розказують тільки про страшні історії, так в основному подавляючи. З одного боку, зрозуміло, бо ми маємо зробити якісь висновки і зробити все, щоб ми самі не стали причиною цих страшних історій, але з іншого боку і <laughs> не забувати трохи <laughs> про нормальні історії теж треба, бо коли людина знає тільки негативне, то вона потім буде робити негативне, треба і цей. І позитивні історії, щоб люди були до цього готові розказувати. Ну, в загальному, ще крім того, інформативно доволі все непогано, але в мене є один нюанс, занадто все узагальнююче, як для мене. Ну, не знаю, може, в мене технічна освіта, може я через то так говорю, <laughs> але в загальному я хоч надіявся хоча б, ну, годину, щоб виділили на тему тої самої нейробіології. Ну, нам сказали щось про гормони, але дуже багато міфів про те, як мозок розвивається, особливо коли людина травмована. Тема. Я маю на увазі просто дати це знання. Не кажу, що це навчити не так просто, тиждень це занадто мало часу. До речі, на рахунок того, що тренінг треба якось домовлятися, напевно, він може бути теоретично довший. Ну, але я, наприклад, як сам, що маю роботу і все інше, то <laughs> мені було тяжко в цьому плані, бо зранку до обіду, і то, що в мене добре, що в мене така робота, що в мене є гнучкість. Я собі прийшов з обіду до вечора попрацював, бо я з американцями працюю, то я якраз в їхні години працював. То ще таке.
Ну, але так, ну тиждень це для такої інформації це доволі мало. Або є гени, оце теж дуже важлива тема, бо то, що більшість стереотипів про усиновлення, це то, що там гени якісь не такі, ще щось типу того. Це взагалі неправда. <laughs> По-перше, ну, біологія не так працює і гени залежать від середовища. Абсолютно здоровими генами може людина вирости абсолютно не такою, просто бо її засунули в якесь не то середовище і так далі. Це теж, і то середовище теж треба розуміти поняття, бо хтось може думати, що якесь середовище позитивне, воно справді негативне. Там, до речі, до того, що похвалити, що нас зразу це от присікають на самому початку, ще коли ми в служби прийшли, що це не магазин, де ти прийшов там, ну, собі дитину своєї мрії взяти чи ще щось типу того. Це діти, як то по-англійськи сказати, kids first. Дитина перша, а не ти. <laughs> Типу, ти сюди прийшов не свої мрії, там якісь цей. Та. Оце це правильно, це мають зразу присікати, і це, ну, це добре.
Після збору документів та проходження навчання служба у справах дітей ставить заявників на облік як кандидатів усиновлювачі. Заявникам видається висновок разом з прошнурованими, пронумерованими, скріпленими печаткою, завіреними підписом керівника служби у справах дітей документами. І дальше, мабуть, найскладніше – пошук дитини та сам процес усиновлення дитини через суд.
Я сподіваюся, що коли ми перейдемо на наступний етап уже знайомства, власне, з нашою дитиною, установки контакту, то так само з сторони вихователів, з сторони працівників соціальної служби буде те саме відношення, як було на протязі того, як ми просто збирали і подавали документи, тому що станом на зараз від них, ну, ми принаймні відчуваємо підтримку, відчуваємо їх бажання допомогти, але так само вони завжди діють для дитини. Тобто, якщо інтереси наші, інтереси дитини будуть не співпадати, вони будуть на стороні дитини, і це буде правильно. А якщо взяти якісь глобальні мінуси, то найбільшим для нас стало відкриття, що дуже багато дітей, які позбавлені батьківського піклування, не можуть бути усиновлені, тобто їх занадто багато. Коли є батьки, які хочуть подарити їм сім'ю, подарити їм це щастя, але процеси тягнуться роками, і діти можуть просто навіть не дочекатися своїх батьків, чисто через те, що їх родичі можуть безкінечно довго вдавати, що вони хочуть ще їх виховувати, або так само суди можуть затягувати роками процеси. Це той факт, що лякає, що насправді дуже багато дітей, які потребують батьківського піклування, не можуть їх отримати через бюрократію.
Заява про усиновлення дитини подається до суду за місцем її проживання.
Також в Україні є ще одна форма тимчасового влаштування дітей, де не оформляється опіка. Це є така тимчасова опіка. Такі громадяни, які виявили бажання прихистити тимчасово дітей, реєструються в чат-боті «Дитина не сама» і проходять онлайн навчання і можуть на якийсь короткий термін прихистити ту дитину, яка не може в даний час перебувати зі своїми біологічними батьками. Станом на сьогодні це є дуже важливо, тому що, на жаль, у нас є війна і є діти, які Залишилися без опіки батьків. Їх не настільки багато, як ми можемо собі уявити, як читаємо це в соціальних мережах, тому що все-таки є родичі, є бабусі, дідусі, є хресні батьки, які беруть таких дітей під опіку і надають їм таку тимчасову підтримку, чи якщо це потрібно, на постійно. В нас в області є більше кандидатів, ніж ми потребуємо, тому що дітей немає настільки багато, які потребують влаштування. Багато дітей виникли, вони є в закладах, але взяти їх неможливо, тому що вони не мають статусу дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, оскільки в тих регіонах, звідки вони переміщені, не відбуваються суди, які позбавляють батьків батьківських прав у зв'язку з окупацією, у зв'язку з тим, що там не можуть знайти тих батьків. І такі діти в закладах є, але взяти їх, на жаль, в сім'ї неможливо. Є для них інший варіант – це сім'ї патронатних вихователів. Це така форма тимчасової опіки також. У Львівській області діє 12 сімей патронатних вихователів, але нам дуже-дуже потрібно ще людей, які би могли на професійній основі надавати послугу патронату над дитиною. Є також діти, яких також неможливо взяти у сім'ю у зв'язку з тим, що їхні брати, сестри в складі інших інституційних установ, інших закладів перебувають тимчасово за кордоном. І в Україні не можна роз'єднувати дітей, тому діти, які є в Україні, так, вони є в закладах, але їх влаштувати в сім'ї громадян неможливо, тому що їхні брати-сестри є за кордоном. Звичайно, ніхто не може на себе брати відповідальність повертати дітей з-за кордону з безпечних умов сюди в небезпечні умови, і зараз це все вирішується на рівні Міністерства соціальної політики. Також є багато дітей, які, в принципі, мають певні захворювання, яких не можуть взяти кандидати в свої сім'ї, не готові взяти дітей з захворюваннями. І, звичайно, що є дуже багато сімейних груп, де є троє і більше дітей. Це також нам ускладнює можливість влаштувати таких дітей в сім'ї, підійти їм сім'ю. Тому також дуже потрібно, щоб наші громадяни зголошувались не тільки на усиновлення, але й на створення дитячих будинків сімейного типу, куди влаштовується від 5 до 10 дітей. Тобто кандидатів у нас багато, дітей у нас все одно в закладах є багато, через різні обставини їх неможливо об'єднати в одну сім'ю. Якщо порівнювати попередні роки, в принципі, ми проводимо вже підготовку кандидатів і працюємо з прийомними сім'ями, з дитячими будинками сімейного з 2001 року. Тобто це більше ніж 20 років. Наші діти, слава Богу, вже виросли, одружилися, народили власних дітей. З позитиву хочу сказати те, що жодна дитина, яка виховувалась в прийомних сім'ях чи в дитячих будинках сімейного типу, не залишила своєї дитини і не віддала, і вони створили гарні, міцні сім'ї.
І їхні діти ростуть в біологічних сім'ях. Це таке з позитиву. В попередні роки в нас проходило навчання близько 100 людей. І коли почався коронавірус, коли почались військові дії, ми подумали, ой, все, людям нашим тепер буде не до усиновлення, кожен хвилюється, як самому пережити ті складні часи. Але несподівано для нас кандидатів виявилося втричі більше. Тому ми дуже з того раді і щасливі, що все-таки, незважаючи на ті обставини, люди відкривають свої серця і хочуть підтримати інших таким чином.